Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі двадцять восьме січня, мій корисний сніданок. І хочу одразу сказати, риб'ячий жир я вже випила за п'ятнадцять днів, пів бутилочки, скільки там було грамів, я подивлюсь. А зараз буду вживати топлене масло. Так, ось таке воно у мене топлене масло. Так. Ось так я його розтопила, столову ложку, і вип'ю. Всі знають, що масло топлене дуже корисне, але ж зараз хтось подумає, боже, як не корисно. Тому я знайду відео, як Садгуру, індійський йогін, містик, розповідає про користь зранку топленого масла. Так що ось так я буду вживати масло. Потім у мене риба сьогодні. Не знаю, як вона називається, але ж красна риба. Так, в духової шафі за п'ятнадцять хвилин готується дуже швидко. Посипана кунжутом. Так, хліб буде сьогодні і салат. Але ж салат у мене сьогодні нічого немає до салату. Так, томатів немає. Тільки один салат і цибуля. Огірки чогось за, за три дні зіпсувалися огірки. Що це за огірки, що так псуються? Тому я додам, як вчора додавала, дуже сподобалось, насіння гарбуза. Перемолола побільш, бо це дуже смачно. Так, перемішаю і олійкою полью. Ось такий простенький салат. Так. Так, ні, ще потрібно лимонний сік. Свіжого лимону немає, я додам такий сік. Сіль я додала вже. Все. А до риби я приготувала швиденько, так приготувала соус з апельсину і перцю. Так що буду ще ось таке вживати. Кажуть, перець дуже корисний. Соус з апельсину супер. Не знаю, як, е, мабуть, дуже міцний перець. Так що потім вам розповім, як. Так, все, буду їсти. Чаю нап'ю. <laughs> Чаю нап'ю. Чаю налью потім, бо дуже їсти хочу, бо вже одинадцята година.
Поснідала, а зараз можу спокійно розповісти, що я буду пити сьогодні. А саме з вечору заварила шиповник. Це шиповник? Не знаю, щось він бледий. І охолов. Не знаю. Донька заварювала, я не знаю, скільки вона положила шиповника. Так що ось такий колір. Ні, трошки тепленький. Не дуже багато поклала шиповника. Мабуть, його можна пити, не розводячи водою. Але ж зараз подивлюся, скільки там шиповника. Зараз дивимось. Ну, до, досі багато. Багато шиповника. Я не знаю, чого такий бледий вийшов. Води мало. Дуже багато шиповника. Е, мабуть, налила донька не гарячу воду, не окропом, а тепленьку. Бо шиповника дуже багато. Так, рідини мало пити. Ой. Нічого, цей шиповник можна ще раз залити окропом. І буде гораздо-гораздо темніше. Так. А я вип'ю такий, який є. Я його підігріла. Так, і підігріла в іншій чашці, бо в такої чашки з золотом не можна в мікрохвильовій печі. Так, мед потрібен, трошки меду, такий корисний чай. Тільки хочу додати про шиповник. Так, цей шиповник я сама збирала, мила і сушила. Так, у сушці. А що ж я про шиповник хочу ще додати? То, що його дуже багато не можна використовувати. Так, якщо забагато вип'єте шиповника, ну, часто, так, то може бути підвищена температура. Так, і це я не так давно узнала, а раніше не знала. І у мене такий випадок був, коли дитині, сину було сім років, хворів, і я забагато шиповника давала. Так.
Але ж він вже вилікувався від простуди, а температура трималась. І ми ходили до одного лікаря, до другого, він нічого не мог сказати. Ну, воно так само себе і пройшло, температура зменшилась, а чого це було, я не знала. Тільки-тільки декілька років я таке почула і зараз знаю, що у мене з моїм сином було колись-колись давно. Так, так що все в меру. Так, потрібна різноманітність. Вау! Все, буду пити, пити чай. Розводити водою не потрібно, бо він не міцний. Ходіть здорові, побачимось. Па-па!